В основному є два типи зброї, яка на озброєнні у держави. Це є от такі два автомати. Вроді і то автомат, і це автомат. Ну, яка різниця між ними? Цей автомат, він отак от виглядає. Стріляє кулею. От такою, 5,45. Зараз я вам все покажу і подивитися. Цей автомат 7,62, він стріляє от такою кулею. Різницю в кулі бачите, так? Набагато потужніша, набагато сильніша. Но ці автомати практично на війні не використовують. Всі бойові дії у нас проходять от з таким автоматом і з такою кулею. Різниця. Пояснюю. Можливо, тих занадто багато. Це є гражданський варіант. Цей варіант можна купити в магазині і мати вдома. Цей варіант, ця куля і цей автомат, як мені здається, вроді не продається. Тільки 7,62. 5,45 не дозволено гражданським. 7,62 гражданським дозволено. Ви його купляєте і оформляєте вдома як мисливський карабін. Ви його можете придбати. Ціна питання того автомата до війни була там 300 доларів чи 500, напевно. 500.
700.
Ну, ще до війни, скажімо, ще рік назад, півтора, він коштував 700, може, доларів.
В інтернеті написано по 300.
Ну, але офіційно з Ні, але офіційно ви цей автомат могли до війни купити за 700 доларів, піти в дозвільну, вам дадуть дозвіл, і ви маєте чистий спокій в хаті цей автомат.
Ні, купити на чорному.
Ну, как би, нафіга він вам, я не знаю, ну, але ви його собі маєте. Армія воює от з такими автоматами. Це є отакого калібру 5,45. І третій калібр, який зараз нам дають, весь світ воює, це є автомати системи там, АР-15, МП, там, ну, різні там їх модифікації. От такого плану він виглядає. Його калібр 5,56. Де він є у нас? Оцей.
От ціма двома зброями зараз воюють. Якщо взяти куля, вона от практично одинакова, ви бачите. Чуть довша гільза. Чуть довша. Чуть-чуть. Це є 5,56. Це є все НАТО, шмато, там, я не знаю, різні підрозділи працюють от з такою зброєю. Краща вона чи гірша, важко сказати. Чому? Основна маса на війні, скажімо, що вони, що ми, воюють отакими автоматами. Якщо ви попадаєте десь в якусь ситуацію, ну, не обов'язково на війну, тут, да? Зайшли, починаються якісь непонятні дії, якісь туди-сюди, вам є вибір. Цей кращий, він гарний, він легший, з ним і так далі. Цей потужніший, да? Тобто куля, яка пробиває рельсу. І оцей. У вас є вибір, тобі ж, у вас можливо буде вибір. Що треба вибирати з того всього? Правильно. Вибираємо оце. Чому? Тому що до цього набої є в будь-кого. Поранений, вбитий, наш, чужий. Всі з одним автоматом. Проблем з набоями не буде. Вибравши щось потужне, оце, наприклад, беру, щоб там так одним пострілом 5 їх лягло. Ляже, якщо ви попадете, воно пролітає всіх 5-10, я не знаю, чоловік 10 там пролетить наскрізь. Але ви відстріляли 30 набоїв. І що робити? Все, ідете колядувати. Тому що у вас більше нічого немає. І ви його ніде не візьмете, тому що всі бігають от з тим. Розумієте? Ні ворога не відберете, тому що в нього того немає і так далі. Ви берете взірець американський, тому що зараз всі спецпідрозділи, всі переходять на американські взірці, нашу армію там теж озброюють. Де взяти цей патрон? Тоже не де. Бігати по людям і дивитися, в кого який автомат, щоб позичити патрони. Наскільки ви на собі можете носити? Багато ви на собі носити не будете, бо це важко. Да? Ви там візьмете собі там, ну, два-три, там, вкрай, ну, в ліпшому випадку, бо може і не хватити того. А як цивільні, то ви взагалі будете з одним 30 набоїв і все. Вести бій 30 набоїв ви не зможете, тому що з переляку, якщо автоматичний режим стоїть, ви нажали, 2 секунди, у вас пустий магазин, і ви кліпаєте очима, жодного патрона нікого не вбив, знаєте.
Так воно і буде. Тому вибираємо, якщо є можливість, зброю така, яка у всіх, а не яка краща. Запам'ятайте, завжди треба вибирати то, що у всіх, а не то, що краще. Тому що то краще дуже швидко закінчиться. Можливо, люди бігають з такими. Тобі ж, ви стріляєте, хтось стріляє, у вас закінчуються набої. Вам треба бігти. Щоб не бігти, бачите, яка різниця. Вроді один той самий автомат, різниця по закінченню ствола, бачите? Ви можете візуально оприділити, варто вам туди бігти за набоями, чи не варто, бачучи просто по автомату. Вони є одинакові, практично. І тут може бути такий самий колір, і тут може бути такий, то просто інших кольорів, ну, ручка. Але вони можуть бути в одинаковому кольорі. Дивіться на зрізи. 5,45, 7,62. Бачите, який зріз? Зрозуміли, щодо різниці зброї, щоб ви не там плекали якихось ілюзій і не бігали за тим, кого того, що до нього бігти, як в нього не то, що мені потрібно. Да? Далі. Будова автомата. Вам цього не потрібно. <laughs> Ну, зачем вам знати будову автомата, як ви гражданська особа? Ну, реально. Як розібрати, як почистити. Розібрали і все. Розвели руками, щось відлетіло, щось не знаєте, як запхати. Сижу, думаю, нахіра ворог іде, а я тут з пружинкою тою. Не потрібно цього робити. Ну, вам автомат розбирати ви повинні знати, як це робиться, але не обов'язково вміти. Розуміємо, так? Да? Тобто Олександр може показати. Нічого там складного немає, але воно, в принципі, в гражданських цілях розборка автомата не потрібно. Де ви будете розбирати? Коли біда в двері постукає, минуточку, зараз я розберу, почищу, там, і так, ну, как би, руки трусяться, нікуди не попадаєте і так далі. Розуміємо, що воно все без потреби.